Нова низько- та високовольтна проводка, зовнішнє освітлення, світло в кабіні водія, свіже фарбування зовні та всередині, відновлене дахове обладнання, пневмосистеми, зокрема змінене покриття підлоги та сидінь салону. Всі ці ремонтні роботи зроблені у тролейбусі завдяки золотим рукам працівників комунального підприємства «Міський тролейбус» при всебічній підтримці з боку Ради оборони міста та міської влади. Загалом у нашому місті кожен день на маршрути виходить близько 80 тролейбусів. А з початку цього року зусиллями комунального підприємства «Міський тролейбус» були виконані ремонтні роботи 5 тролейбусів. Зокрема, для покращення комфорту пасажирів у місті встановлено 38 електронних інформаційних табло. До кінця року планується додати ще стільки ж. Це допомагає криворіжцям орієнтуватися у русі транспорту і планувати свої поїздки.
На сьогодні ми випускаємо в лінію два тролейбуса ЮМЗ-Т2. Один тролейбус обладнаний дизель-генераторною установкою. Це додатковий тролейбус, який сьогодні вже буде працювати на маршруті. За кошти міського бюджету були закуплені установки, електричні частини, механічні частини і персоналом виконуються роботи по оновленню, збереженню того дизайну, який вже розроблений на підприємстві.
Комунальний електротранспорт наразі користується великим попитом у містян. Зокрема, після запровадження безкоштовного проїзду в трамваях, тролейбусах та автобусах. Все більше людей надають перевагу поїздкам саме цим видом транспорту. Тож міська влада робить усе, аби поповнити мережу комунального транспорту. Для цього за останні роки місто придбало 62 тролейбуси та 38 автобусів, а також відремонтувало 58 тролейбусів, з яких 46 капітально оновлені.
Я дуже вдячний нашим і міському тролейбусу, і скоростному трамваю за таку велику роботу по всім напрямкам. Я вдячний і інженерним кадрам, і диспетчерам, і контролерам, і всім-всім працівникам цих підприємств наших комунальних за те, що вони створюють добрі умови для мешканців нашого міста. Я хотів би запевнити всіх, що і ми в подальшому будемо працювати в напрямку покращення транспорту в нашому місті. Тим більше, що вже четвертий рік у нас безкоштовний транспорт.
в місті. І це, я вважаю, дуже зручно для мешканців нашого міста.
Кривий Ріг став одним з перших міст в Україні, де успішно впровадили технологію капітальних відновлювальних ремонтів, в ході яких муніципальний транспорт фактично отримує друге життя. А завдяки розробленому мобільному додатку «Зручний маршрут» криворіжці мають змогу в режимі реального часу відстежувати рух транспорту, прокладати маршрути, що значно облегшує планування поїздки. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.